Зібравшись громадою на площі Героїв у місті Калуші, вшанували безневинно закатованих голодомором жертв. Відправлено панахиду пам'яті, згадали тих, хто невідспіваним, невідмоленим відійшов у потойбіччя, залишивши тут пустки села, де смертельною хвилею прокотився голод. Священники Української греко-католицької церкви отець Олександр Марків, декан Калуської української православної церкви Київського патріархату Григорій Мороз звернулися до присутніх. Ми не повинні забувати ті жахливі сторінки історії. Тоді їх міг врятувати хліб, тепер нас врятує лише пам'ять.
Сьогодні ми зібрались на цьому вічі для того, щоб подивитися в небо. Сьогодні ми побачимо Україну, де в кожному віконці, в кожному серці буде запалена свічка, а вони з зіркового неба побачать нас, світлом своїм поєднавшись, скажуть: дійсно, Боже, Ти благословений, тому що Ти вибрав нас і пам'ять наша із роду в рід. Тому ми прийшли помолитися сюди, щоб кожен із них почув цю пам'ять, цю віру і цю любов. Випросити в Господа такого мирного часу, такої любові, такої праці, щоб ніколи злодій не засяг нашої землі і не відібрав у нас найдорожче – нашу гідність, нашу віру, нашу любов у Господа і в нашу любов до рідної неньки України.
Ми перш за все повинні зробити висновки з того, що відбулося, те, що минуло, здавалось би, але що має проекцію на наше майбутнє. Хай кожен задумається над тим, що кожен із нас зробив для того, щоб не повторилося те, що було в минулому. Щоб на цих чорнозьомах не вмирали від голоду ті, хто є оберіганами цієї землі. Не зайдами, а господарями. Хто родився тут, для кого ця земля є батьківщиною, щоб не повторилося те, що не давало нам стати народом, нацією. Задумаймося над цим. І це саме буде найбільший пам'ятник тим, хто зложив свої голови за нашу волю, за волю цієї землі, за волю цього народу.
Геноцид 32-33 років. Скільки цвіту української нації він звів у могили. Відобразити жахіття того часу спробували у інсценізаціях, піснях, віршах і на екрані. Сотнями вогників свічі сколихнули пам'ять, увіковічнивши їхні імена назавжди.
Щедрими дарами. Вічна пам'ять загиблим.